Доброго вечора. Ви дивитесь інтерв'ю дня на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Зачіска – це одна з головних складових образу будь-якої дівчини. І неважливо, мова йде про ділову укладку, повсякденну або святкову. І сьогодні ми зі стилісткою розберемо головні тренди таких зачісок, і вона нам продемонструє їх на моделях. Знайомтеся, стилістка Наталя Богун. Наталю, я вас вітаю.
Вітаю.
Наталю, давайте е, спочатку розповімо нашим глядачам, що ми будемо робити. У нас три моделі, правильно? Ми, ви будете демонструвати зачіски.
Так.
От у нас перша модель, що будемо робити?
Так, ми сьогодні продемонструємо три зачіски, які будуть актуальні у наступному сезоні. Е, перша наша модель, ми на Емілії зробимо е, зачіску, яка підійде на повсякдень. Е, вона не складна у виконанні, так, і нам знадобиться тільки гель для волосся.
Виконання?
В наступному сезоні буде актуально зробити собі вологий ефект, тому використовуйте, якщо вам це подобається, цей стиль. І,
Дуже цікаво, цей тренд повертається, ми так розуміємо.
так, так, цей тренд, ну, знаєте, як кажуть, мода ходить по колу, тому повертається, і мені він подобається.
По колу. Дуже подобається. Ну що ж, давайте почнемо.
Так.
Е, ви модель ніяк не готували перед цим, просто чисто розчесане волосся, правильно?
Так, ми взагалі нічого не робили з нашим волоссям. Ми беремо гель, розподіляємо його на ручки і наносимо його на волосся.
А якщо на коріння наносити волосся, не буде здаватися жирним?
Е, ні, від гелю воно взагалі не буде здаватися жирним, воно буде давати тільки вологий ефект, який він продержиться увесь день.
Угу. Угу. Ну, головне не переборщити, я так думаю, правильно?
Ні, можна. Ну, якщо вам подобається, якщо вам подобається, ви можете нанести стільки гелю, стільки вам треба.
Можна навіть... Е... Угу.
Ну, це для того, щоб у вас був той ефект, який вам потрібен.
Угу.
Тому е, інколи дівчатам здається, що їм така зачіска, вона не підходить. Це дівчата, у яких мале, маленьке обличчя, худеньке, і їм здається, що їм такий залис ще й з вологим ефектом не підходить.
Угу.
В такому разі я рекомендую зробити ось в цій зоні невеликий об'єм, і тільки тоді ми можемо приступити до виконання такої зачіски.
Угу.
Так, ще трохи гелю ви додаєте, правильно?
Так, так.
Е, Цей, знаєте, мокрий ефект, м, не зовсім такий, як був модний у дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятому роках. Мабуть, пам'ятаєте, коли волосся було таке більш пожмакане?
Е, ну, його робили за допомогою дифузора. У нас були такі непрофесійні, ну, також і професійні були такі е, фени, завдяки яким можна було зробити цей ефект. А його от зараз, цю зачіску, також можна трішечки
Також пожмакати.
пожмякати. <laughs> Так.
А я навіть пам'ятаю, що я купувала собі пінку для волосся, ось так просто жмакала.
Е,
І виходив трошечки інший ефект. Але цей виглядає більш стильно і більш сучасно, як на мене.
е, Пінка то е, прям я вам скажу, що це розкіш на той час було використовувати в зачісках водичка і сахар.
Е, так.
Це <laughs> ні.
А я навіть про таке не чула. Ні. І що, можна було досягти такого ефекту за допомогою води і цукру?
Так, так, так.
Нічого собі. Лайфхак.
Так.
Так, е, для будь-якого образу майже піде, підійде ця зачіска, так я розумію? Ну, тобто це може бути як там жакет, наприклад, як на нашій моделі, або там, е, футболка, шорти, якщо влітку. Правильно я розумію?
Е, так, так, так.
Угу.
Це якщо вам е, по стилю підходить ця зачіска, то спокійно її використовуйте на кожен день.
Угу. Ну, ось, як на мене, виглядає дуже стильно. І нашій моделі також дуже підходить така зачіска.
Так, Емілії зачіска ця підходить, тому, як варіант, її інколи можна робити.
Угу. Ну, я думаю, що прям щодня робити не варто. Хоча б, можливо, там раз, два рази на тиждень.
Так.
Ну, виглядає дуже стильно, дуже ефектно. І, е, сам процес, е, зайняв приблизно п'ять хвилин.
І зверху можна зафіксувати трішки лаком.
Угу.
І з такою зачіскою можна йти по своїм справам.
Так. Угу. Будь ласка, продемонструйте зачіску для наших телеглядачів.
Ну, дуже стильно виглядає, як на мене.
Так, і вона у виконанні дуже легка, це зможе зробити кожна дівчина собі. Ну, якщо вам подобається цей стиль, бо це специфічний стиль, і не кожна дівчина захоче його зробити.
Угу. Угу.
Тому експериментуйте, пробуйте, робіть.
Угу. Що ж, ми продовжуємо, і у нас уже нова модель, це Діана, і зараз ми їй будемо робити е, ділову зачіску. Правильно, Наталя?
Так, будемо робити зачіску, яка також буде трендом наступного сезону. Це лаконічність, лаконічність та проста у виконанні.
Угу.
Тому приступимо.
Так.
Так, сидіть, сидіть.
Розкажіть, будь ласка, більш детально про цю зачіску.
Так, ми е, також не робили ніякої підготовки до цієї зачіски. зачіски.
Ну, хвіст просто зробила, так?
Е, ми просто зробили хвіст.
Угу.
Зараз я трішечки уберу е, наші пухнастики, більш, більш, більш зробимо його гладеньким.
Угу. Це проблема більшості дівчат. Угу.
Нам для цієї зачіски треба е, невидимки.
Так.
Е, ну, для того, щоб зафіксувати нашу зачіску.
Багато? Угу. Так, така зачіска буде підходити, я так розумію, під ділові костюми, е, всілякі там жилетки, жакети, сорочки, блузки, можливо, або сукні.
Так. Так.
Угу.
Е,
Так, вузлик зав'язуєте, так?
Так, зав'язуємо вузлик, зробили невеличкий жгутик е, і фіксуємо нашу зачіску невидимками, так.
Невидимками, так?
Тренди наступного сезону – це ті зачіски, які нескладно зробити самостійно.
Угу.
Навіть для наречених в наступному сезоні стилісти будуть пропонувати робити саме легкі зачіски.
Угу. Ну, я думаю, зараз також такі тренди присутні, тому що я бачу, що більшість наречених, які зараз виходять заміж, вони надають перевагу все ж таки ось таким простим, легким зачіскам і нічого такого не вигадують собі, як це було раніше колись.
Так, зараз локони текстурні, вони вже, ну, вийшли з моди.
Не в тренді. Угу.
Так, вийшли з моди, тому робимо щось більш легке
Угу.
та яке буде виглядати стильно.
Угу. Так, для цієї зачіски, я так розумію, нам знадобляться невидимка, резинка та лак для волосся, правильно?
Так, лак для волосся, для того, щоб зафіксувати нашу зачіску.
Угу.
Так.
Шпильки також, так, використовуєте?
А все, що вам буде зручно.
Зручно. Угу.
Так. Багато варіантів зачісок, які можна зробити за допомогою жгутів.
Угу.
Тому дуже допоможе дівчатам, дівчатам е, нарабатувати наглядність.
Так, я тут згодна. Ну, це, я думаю, можна е, таке твердження використати до будь-чого в плані там стилю в одязі, аксесуарів і так далі.
Так, і це, так, це дійсно.
Тому, дівчата, підписуйтеся на стильних е, дівчат в інстаграмі, дивіться, які зачіски вони роблять, як вони одягаються і так далі. Це дійсно допоможе е, зробити собі смак е, більш таким вишуканим е, і сучасним.
Так, і виглядати стильно. Інколи дівчата складно підібрати саме зачіску для себе.
Угу.
Тому експериментуйте, пробуйте, і у вас обов'язково все вийде. З такою зачіскою можна, ну, таку зачіску можна робити на, ну, до діловому, да, під діловий стиль.
На роботу. Угу.
І якщо нам додати
Трошечки блискіток, трохи магії.
тра, так, то я думаю, що це вже може і е, підійти до, да, як вечірно та святкова,
Як вечірня. Ух ти. Угу.
до святкового вбрання.
Дуже стильно. Блискітки на гелевій основі, так, але є ще й звичайні, так, я розумію, блискітки без гелі-, гелевої основи, так?
Так. Е, да, як вам, якщо у вас не, якщо у вас не на гелевій основі, ви можете збризнути лаком та присипати блістками.
Що більше подобається? Угу. Угу.
Так, ось так виглядає наша зачіска.
Дуже стильно, нашим телеглядачам продемонструємо.
Так, таку зачіску можна також зробити під якесь коктейльне плаття і буде виглядати дуже красиво.
Так. І на сьогодні у нас залишилася ще одна зачіска, яку Наталя нам зараз продемонструє. Це святкова, правильно я так розумію?
Так, святкову зачіску ми будемо робити на основі локонів.
Угу.
Вони у нас виглядають природно.
Угу.
Це також буде <clears throat> тренд наступного сезону. І я ще раз повторюю, що тренд наступного сезону – це зачіски, які легкі у виконанні.
Угу.
Тому максимум зусиль і результат нас повинен порадувати.
Порадувати, так?
Так.
Так, е, у даному випадку ми підготували модель.
Так, ми підготували модель, зробили їй локони, підкрутили їх і зробили два хвоста.
Угу. Угу.
Так, і тепер ми
Два хвостики робляться для чого? Для того, щоб вони виглядали пишніше, щоб ніби один хвіст більш пишний, правильно?
Ні, ми два хвости зробили для тієї ідеї, яку ми хочемо так, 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 е, продемонструвати.
Яку ви задумали? Угу. Угу, так. І що це у нас буде?
Тому це в нас буде зачіска вечірня. Е, як у дев'яностих, мабуть, таку зачіску називали мальвінка.
Угу.
Вони так, так, вони також будуть актуальними.
Пам'ятаю. <laughs> І мені мама в дитинстві також робила мальвінку.
Мабуть, нам усім робили такі зачіски, тільки це інтерпретація на новий лад і більш сучасна, так.
Угу. Угу. Сучасно, так. Угу. Так, ми вивернули нижній хвіст, я так побачила.
Так, так, вивернули хвіст. Це додає об'єму до нашої зачіски. Ми спокійно розчесуємо наші локони. Якусь структуру нашим локонам ми не задаємо, тому спокійно їх розчесуємо.
Угу.
Єдине, що ми можемо зробити, це трішечки об'єм, ну це якщо вам потрібно.
Угу. Підчесати, так, трохи?
Так, підчесати.
Угу.
І з верхнім хвостом ми робимо те саме.
Також його вивертаємо, так?
Так, також його в ту саму сторону вивертаємо.
Через низ, як я бачу.
Так, через низ. Так, извини. Може, тут больненько буде.
Так, для цієї зачіски нам е, також потрібні дві резиночки і лак.
Е, так, нам потрібні дві резиночки, лак.
Шпильки потрібні?
Да, ми зараз трішечки зафіксуємо. Тут також можна підчесати
Угу.
та зафіксувати нашими невидимками. Так.
Так, щоб резинки не було видно.
Угу.
Виглядає дуже так е, легко, повітряно і водночас дуже стильно.
Так, ми цього й хотіли домогтися.
Домогтися, так.
Так.
Так, фіксація лаком.
Да, зафіксуємо, сховаємо наші резиночки.
Останні штрихи і зачіска готова, як я розумію, правильно?
Так, ще, так, так.
Буквально декілька хвилин вона зайняла. Ну, якщо додати ще час на локони і хвостики, то, в принципі, ну, все одно небагато часу вона займає, як я розумію.
Ні, хвилин, е, ну, хвилин десять у вас ця зачіска займе.
Угу.
Але результат е, того стоїть.
Так.
Так, і у лиця ми також робимо гарну укладку.
Угу. Також трошечки локонів. Розчісуємо їх правильно.
Так, просто розчісуємо і розтягуємо.
Угу.
Тут нема нічого такого складного у виконанні, це зможе зробити кожна дівчина. Головне його підкрутити
Угу. На плойку, правильно?
на плойку, так.
Угу.
І
Краще брати який діаметр? Середній чи великий?
мені зараз подобаються плойки з діаметром тридцять три сантиметри, тому...
Угу.
Ой, міліметри.
Так, ну що ж, продемонструємо нашим телеглядачам, яка у нас вийшла чудова зачіска.
Угу, тут мы никого не этот.
Мальвінка. Угу.
Так.
Дуже стильно виглядає.
Угу.
Угу.
Сюди.
Ну, так, дуже чудова зачіска. Дякую, Наталю. І тепер хочеться запросити всіх наших моделей і переглянути всі три стильні зачіски. Повсякденний стиль, діловий та святковий. Ми завершили три образи – діловий, святковий, а також повсякденний. Наталя, розкажіть, будь ласка, продемонструйте зараз е, зачіски на трьох моделях е, одночасно.
Так, це перша наша зачіска, яку ми робили, це зачіска з вологим ефектом. Це одна з зачісок, яка буде актуальна у наступному сезоні. Вона не складна у використанні, тому, будь ласка, використовуйте її та носіть з-, так, так.
Угу. У повсякдень, так. Угу. Так, наступна зачіска – це святкова, правильно?
Е, наступна зачіска також святкова, е, також вона легка у використанні.
Виконання.
Виконанні.
Угу.
Так, зробили ми її достатньо швидко, тому її також можна зробити на Новий рік, або якщо вона вам підходить по стилю, ви можете її зробити до будь-якого вашого е, заходу.
Так. Угу. І остання зачіска – це у нас ділова.
Зачіска в нас ділова, так, вона дуже лаконічна, мені е, дуже імпонує цей стиль, Вона не складна також у використанні, у виконанні, тому її не складно буде зробити будь-кому і, і вигляд.
Угу. Угу. І ми додали блискіток і зробили її трошечки з таким святковим ефектом.
Так, так.
Без блискіток, я так розумію, вона буде просто чисто ділова. Або повсякденною також її можна використовувати, правильно?
Так, її також можна у повсякденному образі.
Угу.
Угу.
Угу. Так.
Покрутитись може, дівчата.
Угу. Дуже стильні зачіски. І, в принципі, зробили ви їх буквально за п'ять хвилин кожну.
Так, вони нескладно робляться.
Так, що ж, Наталю, дівчата, я вам дуже дякую за присутність, за такі е, класні образи і за їх демонстрацію. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам нагадаю, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У нас у гостях була стилістка Наталя Богун, яка продемонструвала нам три різні зачіски в діловому стилі, в святковому, а також в повсякденному. Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському.